Я така щаслива, що придбала в Т В К Рамос секатор тридцять чотири нуль дев'ять від Bellota. Тепер мої дерева, кущі та квіти будуть обрізані ідеально. В магазині мені детально розповіли характеристики секаторів і підібрали інструмент під мою потребу. Такий секатор може обрізати гілки дерев, кущів, винограду і квітів. Просто універсальна річ в господарстві.
Наша компанія вже п'ятнадцять років успішно співпрацює з іспанським брендом Bellota. Як офіційні дилери в Україні ми знаємо все про садовий інструмент. Отож, розглянемо усі переваги та характеристики секатора тридцять чотири нуль дев'ять. Інструмент належить до нової серії малих секаторів Smart. Лезо виготовлене із спеціальної сталі, ідеально загострене і відполіроване. Амортизаційна система ефективно поглинає вібрації. Секатор здатний перерізати гілку до дванадцяти міліметрів. Ергономічні поліпропиленові ручки. Даний секатор обвідного типу, призначений для чистого та легкого різання. Вага інструменту сто сімдесят грам, довжина двісті п'ять міліметрів. У вас ще немає такого секатора? Замовте будь-яким способом на сайті, в соцмережах або ж зателефонувавши. Вся інформація буде в описі відео.